Друзья, подписчики, всім привіт, канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, убираємо соняшник від компанії Розвод, називається гібрид Ромашка. Урожайність, друзі, тридцять плюс. Сипе, що дурний. Не знаю я, куди ми його будемо, звісно, трамбувати. Я це подумав, тут два гектара його і, чесно, в шокі, куди ми його будемо сипати, ну не влізе. Так що, ну нічого, пригнали трактора з прицепом, ну треба буде ще замовляти два. Бо не влізе, косим, косим, не знаємо, куди будемо дівати. Так що, друзі, кому треба замовити насіння соняшника, пишемо, дзвонимо, даємо на розвод, щоб у кожного був такий соняшник, який може сипати тридцять плюс. Так що коментуємо, хто вже попав на розвод ромашечку, хто сіяв, як у вас він показує себе. У нас сипе просто що дурний. Так що такі справи. Підписуйтесь на YouTube Шалений, підписуйтесь на TikTok, слідкуйте. Далі буде весело. Отакі в нас, друзі, справи. Дякую всім за увагу. Ну що, друзі, косим соняшник від компанії Розвод Ромашка. Урожайність тридцять плюс. Отакий стан його. Носами почти землю клюєм. Але сипить, а? Врожайність просто бешена. Рекорди б'ємо. Так що кому треба замовити насіння, можете телефонувати. На розвод дамо. Компанія Розвод Ромашка представляє. І буде вам отакий соняшник. Так що хто хоче спробувати, пишем, дзвоним, дамо на розвод вам.